Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося в Кіровоградській області, Олександрійському районі, господарства ТОВ «Степ» на демоділянці компанії B A S F. Мене звати Скляренко Іван, менеджер з маркетингу насіння. Сьогодні вашій увазі будуть представлені гібриди, які знаходяться на цій ділянці. Сьогодні радий вам представити гібрид Лоріс під систему Clearfield Plus. Завдяки своїй технології ми можемо контролювати повністю бур'яни в посіві впродовж усього вегетаційного періоду. По основним своїм характеристикам гібрид має стійкість до семи рас вовчку. Також, якщо взяти по розвитку цього гібрида, гібрид розвивається дуже потужно в початкових етапах розвитку. Його можна висівати в більш ранні сроки завдяки тому, що в цьому гібриді ще є поєднання гена П Л шість, який має стійкість до несправжньої борошнистої роси. По своїм основним характеристикам цей гібрид підходить як під адаптивні, так і під інтенсивні технології. Що ще цікаво було відмічено по цьому гібриду, завдяки своїй середньоранній групі стиглості, цей гібрид основний врожай формує за рахунок зимової вологи, що дає можливість отримати максимальний врожай в більш посухостійких умовах. Було відмічено, що в товарних посівах за адаптивних технологій гібрид показував найкращі показники по врожайності. Ще цей гібрид містить свої такі основні характеристики, як дуже високу олійність, що було відзначено у багатьох господарствах після збору врожаю. На сьогоднішній день цей гібрид можна характеризувати основними словами: лідер по сухостійких умовах.
B A S F. We create chemistry.